Працівники Д Б Р розпочали розслідування за фактом авіакатастрофи двох військових гелікоптерів Мі вісім на Донеччині. двадцять дев'ятого серпня у Краматорському районі Донецької області сталася авіакатастрофа. Під час виконання бойового завдання впало два військові гелікоптери Мі вісім. Загинуло шість військовослужбовців Збройних сил України. Д Б Р висловлює співчуття родинам загиблих військових та проведе всебічне та об'єктивне досудове розслідування для встановлення причин трагедії. Зокрема, особлива увага буде приділена вивченню технічного стану гелікоптерів та дотриманню правил підготовки до польотів. Також вивчатиметься версія диверсії або ураження вертольотів ворогом. Профільні фахівці проведуть ретельну діагностику чорних ящиків. У межах розслідування вже призначено низку експертиз, проведені невідкладні слідчі дії. Втрата кожного воїна – величезна втрата для усієї країни. Попередня кваліфікація – це правопорушення, порушення правил польотів або підготовки до них. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років.